Друзі, доброго дня. 11 жовтня. Не пам'ятаю, який вже день без дощу, <laughs> але вже з приморозками. Третій день 0 мінус 1, приморозки на ґрунті. Виноград уже підмерз, поскидав листя, фундук поки що тримається. Поки є час, поки відпустка, буду ремонтувати садок, буду все ж висаджувати фундуки, ті, що в мене були з закритою кореневою системою. Ось зараз один, ось інший. І там третій і четвертий Ламберта червонолистий. Зараз висаджу сюди, тут посаджений сорт каталонський, але заміняти буду, каталонського в мене немає. Висаджу барселонський, є в мене однорічні саджанці. Ось такий чудовий агрегат. 35 мм свердло. Зараз пробуримо ямки, засипемо добриво, <clears throat> висадимо, прольємо і замульчуємо дані фундуки. Зараз постараюсь більш детально зняти весь процес роботи. Отже, починаємо. Отже, друзі, <clears throat> викопана перша ямка. Що хотів показати. Ось цей горизонт близько 25 см. Ось до сюди, напевно, так. Ось це тут зроблено чи фрезерування на таку глибину близько 20 см. Тобто тут бур <clears throat> пройшов досить добре. А ось <clears throat> те, що нижче 20 см, все, ми бачимо цей шар. <clears throat> Ось він, 10 см. Так отут бур навіть заходити не схотів. Прийшлося в декілька прийомів прикласти силу, щоб зробити хоч щось. І ось, бачите, висипається. Ось тут уже стало, висипається солома. Це та оранка, яка була тут близько 4 років назад, до посіву люцерни, мабуть, 5 років тому люцерна тут близько 2 років ще росла. І ось тут у нас вже м'яко. Тобто тут трішки вологи, і в принципі цей шар, бачите, він уже із мульчею. Він досить таки рихлий, тобто коренева сюди піде. До чого я веду? Те, що я вам говорив з приводу посадки фундука, що перед закладкою садом рекомендують всі, я також кажу, що для того, щоб <clears throat> гарно розвивалась коренева система, Потрібно робити так, щоб ґрунт був максимально рихлим, м'яким. Тобто глибока оранка на 30 см або якесь чизелювання. В будь-якому разі це потрібно. Якщо цього не буде зроблено, ось оцей шар, в оцих 10 см, що я вам кажу, ось він навіть видно, от тут все в нас рихлиться, осипається. І ось ці 10 см, які довелось пройти. Ось такою земля у вас буде навколо кореневої, якщо не зробити ніяке рихлення. Я допустився великої помилки, що після того, як, вірніше перед тим, як висаджувати садок, що я знову таки не зробив тут оранку, а просто по цій же люцерні зробив висадку. Вологи <clears throat> немає, ґрунт сухий, зовсім сухий, холодний, але сухий. <clears throat> Отже, в будь-якому разі зараз пробурю ще одну ямку, подивимося, як буде там, але я думаю, ситуація буде така ж сама, як і тут. Тому обов'язково, обов'язково перед тим, як закладати сад, вам потрібно добре, добре розпушити ґрунт, зняти все це ущільнення, тому що коренева система у вас за перші 2 роки наросте максимум в цій ямці, яку ви викопаєте, і все. Далі їй буде дуже важко <clears throat> пробитися, розростися, сформувати нові гарні корінці, пустити далі, тому що ну, таке ущільнення туди, чесно, ніякий корінь не піде. І ось бачите, тут є торчать коріння з мишію, вірніше з пирію, і навіть він от залишився в оцьому шарі до 20 см, і нижче коріння він свої не пустив. Навіть такій рослині важко пробити ось це ущільнення. І плюс до того, що з таким ущільненням вся волога, яка у вас випадатиме там за весняний період чи за зиму сніг, воно просто туди не буде потрапляти, не буде проходити. Тому така ситуація. Я не знаю, можливо, доведеться якимось плугом до трактора проходити, робити. Тому що розумію, що в майбутньому, якщо нічого з цим не зробити, то буде велика біда. Зараз коренева розвивається, в принципі, я розумію, що в шарі в цьому 25 см, можливо, кудись намагається піти глибше, але все ж таки для кращого росту потрібно все ж зробити оце розпушення. От і для мене це ще один приклад того, що ну, Все приходить з досвідом. На жаль, це неприємний такий досвід, але все ж таки він є, і в майбутньому я вже не допускатиму таких помилок. Отже, поїхали далі. Отже, друзі, в продовженні наступна викопана ямка. Як ми бачимо, до 20 см рихлий ґрунт, <clears throat> який розсипається, в принципі, все добре. Далі ми зіткнулися з тим, що пішов знову близько 10 см шар дуже переущільнений. І знову далі вже, в принципі, нормальний ґрунт, <clears throat> який також рихлиться. Отже, маємо отаку проблему. Тому, повторююсь, потрібно досить гарно готувати ділянку перед посадкою. Отже, 4 ямки пробурив. 3 така проблема, як і є, 20-25 см гарної рихлої землі. Далі 10 см сплесканого ущільненого ґрунту і далі все ж йде навіть залишки, наскільки я розумію, вириваю коріння попередніх культур, можливо, яка люцерна та, що тут була. І, в принципі, далі м'який ґрунт. Ну, також ускладнення при викопці ями дає те, що досить таки сухо. Вологий ґрунт краще бурити, це вже перевірено. Отже, продовжуємо. Далі що робимо? Ось таке в мене є добриво. Це амофос формулою 1252. Яра мені замовив, не встигла вона прийти. Я, в принципі, планував трішки пізніше висаджувати. Але все ж, поки є час, висаджую зараз, тому буду висаджувати з амофосом. Отже, висипаємо на дно ямки. Ну, я так роблю, висипаю близько 200 грам амофосу. Далі загортаю це все землею. Потім в ямці це ми все перемішуємо, щоб добриво рівномірно розподілилось. Підсипаємо ще трішки землі, також ще трішки амофосу. <clears throat> Знову земля. Знову це ми все перемішуємо. Добриво у нас зараз локально ми розподілили по всій поверхні, вірніше всій площині цієї ямки. І залишається одне. Я залишаю тут близько 25 см. Тобто зараз сюди стане саджанець. Покажу, як він стане, якою висотою буде, на яку глибину ми будемо засипати коріння над поверхнею ґрунту. І прольємо це все водою, додамо до води розчин препарата Малгерол і засипаємо яму і мульчуємо зверху. Поїхали. Так, отже, друзі, маємо ось такий саджанець, однорічник сорту барселонський. Пішла в нього така коренева поросль. Листочки він всі свої вже трішки поскидав. Ось те, що залишилось. Бруньки є, бруньки живі. В майбутньому ось ці дві гілочки ми приберемо, залишимо ось оцю одну. Дамо їй трішки підрости, прищепнемо і, в принципі, буде в нас за такої однорічки, будемо формувати вже штамб з гілками, з усім. Не люблю садити однорічники, я казав, тому що з ними більше біди, нема скелетних гілок, витратимо час на формування. Ну, це таке, це не по темі. Отже, горщик у нас є, виймається досить таки гарно з горщика саджанець. Ось такий саджанець. Так, така коренева. Отже, ставимо на дно нашої ями цей саджанець. Внизу, як я вам казав, у нас вже земля з амофосом. Перед цим я добре пролив даний горщик, ну, землю, що знаходилась там. І тепер залишається лише одне – це загорнути наш саджанець. І так, робимо полив. Так як земля досить таки пересушена, я думаю, проблеми з збиранням вологи на даному моменті не буде ніякої. Все ще повинно швидко, швидко піти вниз. Зараз тільки змочимо верхній шар, і далі вода буде досить таки гарно, гарно впитуватись. Не вносю, друзі, сюди ніякий інсектицид по причині, що Попередні саджанці, які були висаджені, хай там і 2 роки назад, були висаджені з внесенням регенту, і також частково перед фрезеруванням я також вносив, розсипав по поверхні регент. Це все фрезою зароблювалось, тому ну, на даному моменті, на даному етапі регент тут не потрібний, як інсектицид, і з того, що я викопав, ну, жодного шкідника не було тут виявлено. Отже, така робота у нас на сьогодні. Йду працювати далі. Бачимо, наскільки яскраве забарвлення листя в кореневої порослі. Ну, будемо спостерігати, я ж кажу, через декілька днів приїдемо, як буде себе поводити саджанець, чи скине листя, чи не скине, чи достатньо йому буде цієї вологи. Ну, я ж кажу, волога вже вся вода, що вніс, пішла. Залишиться ще зараз лише його замульчувати і, в принципі, все. Висаджу зараз тут 4 деревця, 3 барселонських. Ось вони поряд, і один ламберта червонолистий, він тут трішки більший. І переїду на другу діляночку, буду досаджувати там. Мені потрібно досадити Тондо ді Бігліні, Нокіоне. Косфорд той, що випав, напевно, також заміню. Є в мене барселонського. Там 30, близько 40 посаджено косфордів, там в одному ряду зараз замінимо їх барселонським. Такі справи, друзі, працюємо. І пішов я далі працювати. Пишіть, звертайтесь, в кого які питання, з радістю відповім. Отже, друзі, закінчили ми тут посадку. Закінчили, замульчували. Також пролив після мульчі близько 5 літрів залив ще води зверху. Загалом тут вийшло близько 15 літрів на кожне дерево. Чуть пізніше, через декілька днів, я знову приїду їх пролью. Посадка була, як ви бачили, не глибокою, близько там 5-8 см над поверхнею ґрунту у нас вже знаходиться коренева система. І будемо чекати, я думаю, в наступному році тут вже піде коренева поросль, яка почне сама вкорінюватись, плюс це коріння ми видалимо, це коріння буде працювати на ці саджанці.
І думаю, все буде добре. Тобто вже ділянка в нас засаджена, все гарно. З приводу ось цих саджанців, бачите, я ж кажу, тут ситуація була дещо інакша. Висаджувалися ці саджанці досить глибоко. Коренева поросль пішла, можна сказати, тільки через другий рік. Бачите, маленька почала відбиватися, одна вийшла більша. Досить сильно я їх заглибляв, десь сантиметрів до 20, напевно. Великі ями були. Ну, я і коли тільки починав займатися досить інтенсивно цією культурою, мене все ж таки не цікавила ця поросль, вона мене і зараз не цікавить, але розумію, що все ж таки, напевно, не потрібно заглибляти саджанці, так як коренева та, що виходить, вона все ж формує нові корінці. Коренева видалиться, а ці корінці в майбутньому будуть працювати на наш саджанець. Земля у нас тріскається. Ну, я все ж таки сподіваюся, що найближчим часом все ж таки хоч якийсь дощик та й пройде. Отже, така ситуація, друзі. Поїхав я на наступну ділянку. Тут залишиться через декілька днів всього пролити. І я думаю, на цьому все закінчиться. <clears throat> Ось бачите, яка біда, тріщини досить такі здорові по всій ділянці, но дощу досить, досить сильно потрібно, щоб він пішов. Отже, всім дякую. Поїхали працювати ми далі.